Уявіть, що зараз ви просто приймаєте рішення не користуватися інтернетом більше ніколи. Що зміниться? Зникне комфорт, адже тепер щонайменше треба надсилати паперові листи поштою. Так само відбувається, коли ви не користуєтесь Helsi. Уявіть преміальну клініку, котра завжди зберігає всі ваші медичні дані, будь то діагнози чи аналізи, перебіг захворювання, і все в одному місці, у смартфоні. Ще й записатися до цих лікарів можна в пару кліків, без дзвінків і зайвих підтверджень. Ми зробили так із державною медициною. Але не всі про це знають. Пояснюю, ви приходите у лікарню, а лікар для того, аби держава могла розуміти потреби населення, складати бюджети, веде історію ваших хвороб цифровізовано. Спеціаліст вносить дані у комп'ютер, а звідти вони передаються у державні бази даних за допомогою медичної інформаційної системи Helsi. Потім ми показуємо вам ці дані про себе ж, ваших дітей чи батьків. Ось приблизна цифра зекономленого часу українців за всі роки, що існує Helsi. Адже з Helsi вам більше не потрібно фізично йти до реєстратури, дізнаватися, коли лікар вільний. Не потрібно носити купу паперів про себе та своїх рідних. Навіть за направленням від сімейного лікаря можна знайти та записатись на умовне УЗД. І все онлайн. Напишіть коментарі, якщо теж думали, що Helsi – сервіс від держави. І спойлер, це не так.